Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Поляки перейшли всі моральні кордони. Польща назвала Волинь східними територіями Другої Польської республіки. Там оголосили День пам'яті жертв геноциду від ОУН і УПА. Також Сейм країни заявив, що українські націоналісти вбили понад сто тисяч поляків. М З С України повідомили, що це йде у розріз із духом добросусідських відносин між країнами. На це вже відреагував Дмитро Ярош. Ті поляки, які звинувачують українців у протидії їхній окупації західноукраїнських земель, що тут сказати, ми, українці, завжди використовували всі засоби проти поневолювачів і ефективно воювали і воюємо проти всіх окупантів, незалежно від кольорів їхніх прапорів. Зараз воюємо проти російських окупантів, колись воювали і проти поляків доволі успішно. Але чи треба нам і вам це зараз? Однозначно ні. Маємо бути в союзі з поляками у боротьбі з московською недоімперією. Прошу вас, сусіди поляки, не робіть з нас ворогів. Ми, українці, за українську самостійну соборну державу і за незалежну Польщу. Разом здолаємо ворогів людства. У той же час новий президент Навроцький пропонує посилити і заблокувати український кордон, а також провести на кордоні тренування і навчання, задіявши сто тисяч польських солдат. Україна все більше відчуває тиск Європи на себе замість допомоги. Обрання Кароля Навроцького президентом Польщі може ускладнити діалог між Києвом і Варшавою, адже його політична біографія свідчить про схильність до загострення історичних суперечок в польсько-українських відносинах. Про це в ефірі «Еспресо» сказав народний депутат України, історик Володимир В'ятрович. На жаль, у сучасній політиці між Варшавою і Києвом історичних тем стане ще більше. Новообраний президент пан Навроцький не просто колишній керівник Польського інституту національної пам'яті, він є одним із ініціаторів постійної утилізації політизації історії. Саме він, по суті, змінив характер цієї інституції, зазначив В'ятрович. За словами історика, Інститут національної пам'яті Польщі багато мав керівників, але саме Навроцький згадується як той, хто зламав його політичну незалежність, перетворивши інститут на інструмент однієї політичної сили. У цьому випадку йдеться про партію «Право і справедливість» ПІС. Варто усвідомити, що історичних суперечок в польсько-українських відносинах у найближчому майбутньому побільшає, щоб було зрозуміліше, про кого йдеться, якщо ви пам'ятаєте так звані антибандерівські закони, ухвалені у шістнадцятому-вісімнадцятому роках, або заяви про Галичину як малу Польщу. Все це пов'язане з Каролем Навроцьким. Нагадує В'ятрович, анамнез Навроцького, якщо можна так висловитися, включає не лише політизацію Інституту національної пам'яті, ще один важливий приклад – музей Другої світової війни в Гданську. Його створення тривало довго, але після зміни політичної ситуації у Польщі туди призначили пана Навроцького. Він швидко провів кадрову чистку, заявивши, що музей, на його думку, недостатньо патріотичний і, по суті, перетворив його на інструмент партійної пропаганди. Такий бекграунд пана Навроцького, і я вже не згадую про деякі бурхливі епізоди його молодості у тисяча дев'ятсот дев'яностих, надає підстав для оптимізму щодо покращення польсько-українських відносин, наголосив В'ятрович. Політолог Оксана Савчук підкреслює.
У Польщі не відчули справжньої загрози, яка насувається із сходу, і політичні сили досі шукають способи зацікавити електорат, маніпулюючи історією. Зрештою, ми знаємо, що російські політехнологи вели деякі політичні проєкти в країні нашого сусіда. Все це триває вже не перший рік. Зараз ми маємо результат цього ресурсу процесу. Тому тему Волині перетворили на міф, далекий від реальних подій. Українська влада, звісно, змовчить, але мовчати не можна. Потрібно чітко донести до світу та поляків правду про те, що відбувалося на Волині, коли ця територія була окупована спочатку поляками, а потім німцями. Україна затягнула із тим, що вчасно не визнала борців за волю України на державному рівні. Про це Свобода не раз говорила, і відповідні законопроєкти про визнання наших героїв і досі не проголосовані. Тепер трохи історії. Польський Сейм оголосив одинадцятого липня державною датою пам'яті жертв геноциду вчинення О У Н і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Звісно, йдеться про фальсифікацію справжньої історії. Знаємо, що саме польська сторона у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році окупувала території Західноукраїнської Народної Республіки і ліквідувала навіть автономію попри обіцянки перед західними державами. Польща забрала Волинь, скориставшись агресією більшовиків проти У Н Р. Міжвоєнна Польща запровадила тактику ув'язнення для українських патріотів і завела політику осадництва, колоніалізму, коли місцевих жителів, особливо на Волині, забиралися кращі землі для колоністів з центру Польщі. Та самі події тисяча дев'ятсот сорокових років викривлені. То була боротьба українців, передусім О У Н УПА, поляків, передусім армії Крайової, часто з допомогою німців та совєтських диверсантів. І почали цю війну поляки з етнічних чисток на теренах Холмщини, а далі з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року населення українців з Закерзонщини, акція «Вісла». Розуміємо, що збудження польських депутатів орієнтоване передусім на внутрішній електорат, але якщо якого результату чекати на міжнародній арені саме в момент жорсткої війни зі східним ворогом, що загрожує не лише Україні, але й усій Європі. Врешті, чи потрібно Варшаві сваритися з Україною, яка є щитом від Москви? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.